Несите еще, наверное, хороший. Один есть. Я так думаю.
На, на цих складах зберігалися е, боєприпаси, е, артилерійські насамперед. Е, це снаряди осколкової та осколково-фугасної дії. Е, також були боєприпаси, е, які вже зняті з озброєння і не використовувалися Збройними силами України. От, е, тобто вони чекали своєї черги на утилізацію. Деякі з них утилізувалися раніше. Е, наразі пожежа повністю контрольована, точніше, це навіть не пожежа. Е, є, лишилося лише два осередки е, тління, е, тління уламків, під якими, е, ну, так будемо казати, дуже зрідка є е, вибухи. Вибухи малопотужні, е, якоїсь небезпеки для жителів міста вони вже не становлять. Е, Тому наразі ситуація, е, ну, так будемо казати, покращується. І є сподівання, що на сьогодні е, ми повністю ліквідуємо цю, оце тління.
Угу.
Ті боєприпаси, які зібрали наразі по прилеглій території, по місту, е, вони будуть підриватися трішки пізніше. Наразі облаштовується полігон для їх ліквідації, виставляється охорона, ну, там є певні процесуальні дії.
Полігони, да? Угу.
От, і, скоріш за все, від завтрашнього дня вже почнуться, почнеться ліквідація. В самому військовому містечку було два осередки пожеж, які виникли внаслідок розльоту.
Угу.
Наразі працюють вже бригади, які здійснюють прорахунок. Допомога йде з усієї України.
Угу.
Гуманітарна допомога надходить від міжнародних організацій. Співпраця повністю налагоджена з усіма структурами, і як з Національною поліцією, з Національною гвардією, з Державною службою надзвичайних ситуацій. Ну, чутки щодо, власне, підземних, підземних сховищ тут немає. Є напівзаглиблені сховища, вони як капоніри, там є арочне перекриття, які ну, забудовані землею.
Угу. Із землею.
Так.
Угу.
Горіла наземна частина, майданчики відкритого зберігання.
А.
Ті, ну, зараз йде огляд, принаймні те, що я бачив з цих арочних перекриттів, вони не постраждали. Жоден військовий не загинув, і це є, і це, і це, і це є результат, власне, тієї, так мовити, і тих тренувань, і тієї підготовки, яка передувала, ну, тому, що сталося.
Частна евакуація була, да? Угу.
Версій розглядається дуже багато, по кожній з них працює, працюють слідчі групи.
Угу. Слідчі. Угу.
Про хід слідства, ну, ми поки що не говоримо.